Тетяна Власова, і вона говорила йому. І вона говорила йому, я важу мільйони тонн, складаюся з гороскопів та інших небесних знаків. Він відвертався і думав, я ж їй взагалі ніхто. Для чого мені це слухати? Навіщо мені це знати? І вона з ним ділилась: знаєш, як часто сниться, ніби слово не можу считати із сотень літер. Він закочував очі, Боже, яка різниця? Я їй не вчитель, не батько, я їй навіть не лікар. Ще вона часом лякала його не гірше. Я не знаю, хто я сьогодні, чи ця, чи та. Іноді вона навіть писала для нього вірші. Він вдавав, що читає, та ніколи їх не читав. Він не слухав, хоч прикидався таки уміло, а з часом прикидатися перестав. І одного дня вона це все зрозуміла і замовкла, як замовкають старі міста. Ця історія, мабуть, не більше, ніж випадковість. В цьому світі, ви скажете, і не таке бувало. Але він намагався ще довго знайти її голос і йому до кінця життя його браку.